Війна рогіримів – це анімаційний фентезійний фільм а, по Володарю перснів від режисера Кендзі Каміямі чи Каміямі, я не знаю точно, як правильно вимовляти це прізвище. Тобто, ви уявляєте, це аніме по Володарю перснів. Війна рогіримів. І сьогодні у цьому відео обговоримо з вами весь цей мультфільм, все це аніме, поговоримо про те, як все це було у книзі. Якщо хтось із вас ще не дивився або не має такої змоги, якраз я розкажу вам, що там відбувалося, весь сюжет, поговоримо про нього, поговоримо про книжкову версію і розкажу вам свої враження, плюси та мінуси, які я там побачила. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я рада вас тут бачити. Дякую всім моїм спонсорам, хто підтримує мене, хто підтримує мене фінансово, що дуже важливо, адже я працюю над цими всіма сценаріями, дуже стараюся, щоб був добрий, гарний контент. Не тільки я працюю над цим, а ще декілька людей. Тож я вам дуже сильно вдячна. Якщо ви також захочете долучитися до спонсорів, то можете знайти у описі посилання на мою монобанку. І також буду вдячна вам просто за лайк, за підписку, за, можливо, рекомендацію мого відео своїм друзям. Це також дуже сильно мені допоможе. Ну що, повертаємося до війни рогіримів. Я сходила у кіно на цей фільм, на це аніме, і тепер готова про нього говорити. А ми переносимося з вами у Едорас. Там зараз править дев'ятий король Рохану Гельм Молоторукий. В нього таке прізвище, він взагалі такий похмурий, сильний, міцний воїн. У нього є два сина – Галет і Гама. А також у мультфільмі нам їх показали такі високі, статні чоловіки, блондинчики. І також у нього є ще донька Гера, яка має руде волосся. Взагалі події у цьому аніме відбуваються за сто вісімдесят три роки до подій «Володар перснів. Дві вежі». І деякі знайомі нам персонажі там будуть. Наприклад, у цьому аніме з'явиться Саруман. Ну, про це поговоримо трошки пізніше. Тож наша Гера, відважна дівчинка, донька роганського короля, вона годує великих орлів. Ми вже з вами знаємо, що великі орли – це такі служники, прислужники, помічники Манве. Це один з богів, які живуть взагалі у е, Амані. Якщо ви не розумієте, про що я зараз кажу, в мене на каналі є відео про структуру світу Середзем'я. Можете знайти, подивитися там більш детально про це. Вона годує орлів такою гігантською, типу як ногою чиєюсь, а потім скаче назад. Одразу скажу, музика, вона повертає нас до трилогії Пітера Джексона, адже музика там така сама, яка була у «Володарі перснів», і це просто круто. Гера повертається до Едорасу, і вона має тепер сидіти на якійсь нараді яку проводить король. Чи що це, чи це не нарада, трошки незрозуміло, якийсь прийом. І на цей прийом приходить Фрека, лідер е, дунландців, такий великий чолов'яга, який раптом з чогось, це взагалі підданий Гельма, він пропонує, щоб його донька, донька Гельма Молоторукого Гера наша, вона вийшла заміж за його сина, за Вульфа. Бо вважає, що Гера не має їхати до Гондора і виходити там заміж. Треба залишити її тут, на цих землях. Ну, тобто король розуміє, що Фрека намагається посадити свого сина Вульфа потім на трон чи якось там до цього посприяти. І королю це не подобається, він так гнівається, але його заспокоюють, кажуть: король, заспокойся, краще це пізніше буде обговорити. А якщо повернемося до книжки, взагалі Фрека він заявляв, що ніби є нащадком короля Фревайна. І, ну, з нього було видно, що він має смурноземську кров. Він був такий темненький, і Вульф, його син, був такий темненький. І король не надто добре до нього взагалі відносився, але Фрека був дуже багатим. І інколи король кликав його до себе на наради. А Фрека, коли хотів розважитися, туди приходив. І коли він прийшов, от по книжковому варіанту Толкіна, коли він прийшов на таку нараду, то одразу запропонував, щоб їх діти одружилися. А король, він трошки так посміявся з Фреки. Він сказав: ти, бачу, став таким великим, відколи востаннє бував тут, але, гадаю, здебільшого тому, що розтовстів. Бо Фрека був е, товстеньким чоловічком. І вже на ці слова Фрека і відповідає, що старі королі, котрі відмовляються від міцної патериці, можуть впасти навколішки. Саме цю фразу він каже в аніме. Тобто, ну, король тут трошки, знаєте, спокійніший у варіанті книжковому. І він сам розуміє, так, Фреко, це все добре, оці всі наші розмови про одруження, але це зараз не нагальні питання. Давай поговоримо, проведемо нараду, а потім вийдемо на дворі і вирішимо це питання. Бо там нарада була ще, нагадаю вам про це. У аніме король пропонує вирішити питання вдвох. Вони виходять на двір, там люди е, стовбичать, люди Фреки, і люди короля Хельма, його діти, і Гера. А взагалі Вульф, він, власне, закоханий в Геру, хоче на ній одружитися, і він її друг дитинства, але Гера каже, що не бажає взагалі ніяких чоловіків. Тож королі виходять, точніше Хельм і Фрека, вони виходять, і в аніме Фрека там його наярює, починає бити. І після цього Хельм робить тільки один удар, після якого Фрека помирає.
І ось тоді він проганяє всіх, і Вульфа, і всіх його підданих, а Вульф, він просто божиться, що він буде мститися. У книжці це виглядало трошки так по-іншому. Бо коли вони вийшли, то Хельм одразу усіх підданих, усіх людей він відіслав. Як я зрозуміла це, знаєте, щоб не принижувати людину перед її підданими. Нікого не було більше. І ось тоді король наніс один удар. І від цього удару Фрека помер. Можливо, король на це не розраховував, що він помре. Просто м- хотів відстояти якусь честь, показати, що він лізе не туди, куди треба, але він його вбив, як і в аніме. Але там не було ніяких спостерігачів і не було ніякого двобою у книжці. Тож у аніме далі Вульф, він зникає, а Гера, вона побивається, думає, де ж він дівся, вона його шкодує, згадує, як вони в дитинстві билися, що це вона йому порізала отак от, і що це вона порізала йому обличчя, в нього такий шрам через око проходить. Проходить певний час, і Гера на коні разом зі своєю доглядачкою, яка є дівою щита. Чесно, не пам'ятаю її імені. Але оця жіночка, вона така бойова, вона її навчала, я так розумію, битися. І з ними Фреолаф, це племінник короля Хельма Молоторукого. Це син його сестри. Вони разом подорожують, коли на них нападає мумак. Це така велика тварина, їх ще називали оліфант, типу як схожий на такого мамонта. Ми бачили його в «Володарі перснів». Нападає, гониться за Фреолафом, Гера потім відволікає цього мумака з таким рогом і заводить його у ліс. Веде його до озера, де раптом винирює чудовисько морське, схоже на водяного сторожа. От я не зрозуміла, що це за такий ліс, до речі, куди вона зайшла, якщо ви знаєте, напишіть. Бо це чудовисько схоже було на водяного стражника, який біля моря жив. Чи це він і був? І оцей е, чудовисько, оце, воно заковтує мумака. Ніби процес народження навпаки ми бачили з вами. Тобто там прям це так було і все і показано. І після цього Геру у тому лісі ловлять люди Вульфа і крадуть її. І вона прокидається вже у Вульфа. І тоді приходить ще Вульф і каже їй, що взагалі-то він тут зібрав усі гірські клани, вони проголосили його королем, він нападе на Рохан, на Едорас він нападе, він хоче мститися, пропонує їй ще раз одружитися, але потім деякі її слова його дратують, він починає там її вдарив по обличчю. Тож Гера розуміє, що справи кепські, але ж тут приходить наглядачка. А наглядачка разом з Фрелафом, і саме ця жіночка-наглядачка, <laughs> чи хто це взагалі така, вона запропонувала план, як витягти Геру. Вона попадає всередину е, цього місця, де живе Вульф, І Гера втікає звідти. Фрелаф також допомагає їм всім у цьому, і вони всі щасливо втікають. І потрапляють назад до Едорасу і кажуть королю: Вульф збирає клани гірські, у нього велика армія, він хоче напасти, треба щось робити. І Фрелаф каже: давайте покличемо Гондор. І що каже король? Він каже: так, Фрелаф, взагалі-то е, ти не захистив мою доньку. Її там, значить, викрали. Хоча Гера сама відволікала на себе ту тварину. Йди звідси геть, Фрелаф, забирай своїх там мечі, все своє військо, що з тобою було, забирай. Гондор я кликати не буду, бо я такий гордий довбань, я, мені ніхто не потрібен. І це напередодні війни. Він просто так от вишвирює племінника свого, який нічого йому не зробив, власне, врятував Геру, Гера жива стоїть перед ним. Вони ще довідалися про оці дані, розвіддані здобули. Тож Фрелаф, він йде, і все, і тут нападають, значить, Вульф зі своїм військом. А як все це було у книзі? Звісно, що Гера у книзі, вона не мала такої великої ролі взагалі. Тільки те, що на ній хотіли спочатку одружитися. І все. Більше її там не було ніде. Тут вона головна в нас героїня. І Фрелаф, звісно, що і не мав за нею стежити у книжці. І король його, наче і не відсилав. І король у книжці не був проти кликати на допомогу Гондор, але не мав змоги просто, бо Гондор на той час також був під атакою е, корсарських флотилій. І на Рохан напали зі сходу також е, вороги Гондору, і потім смурноземці з Вульфом також напали, і до них доєдналися вороги Гондору, тобто це було так з обох боків напад був. І це не була гордість короля, що він не кликав Гондор, це просто були такі обставини. Тож повертаємося до аніме. Король, Гельм, його два сини, військо, вони від'їжджають від Едорасу, де залишають Геру і всіх жінок, дітей, і йдуть захищати своє місто. Але один з прибічників короля їх зрадив, і Вульф спокійненько обманним, обманним маневром, частина армії була там з королем билася, а сам Вульф і ще інша частина армії, вона пішла просто у місто. Гера все це зрозуміла, і вона така виходить, підходить армія, вона виходить у своїх лосінках. Я думаю, зараз вона буде рятувати місто. Зараз дівчинка все вирішить. Але, знаєте, от у цьому аніме зробили все дуже-дуже доречно. Вона просто підпалює ворота Едорасу, бо знає, що мумак, на якому під'їжджають вороги, він боїться вогню. Розумно. Знаєте, є такі Мері Сью персонажі.
Ну, можливо, частково щось там таке є, але, в принципі, я скажу так, все досить таки розумно, у межах. Вона не рятувала прям все місто, вона просто зрозуміла, що зрадили короля, вона всіх жінок, дітей вивела, і от таким чином трошки відлякала Мумака. І все, і потім вона також втікала з дітьми і е, жінками, нормально. І тоді король розуміє свою помилку, повертається назад і, ну, вже нічого зробити не може, і також відступає. Але от у Едорасі тоді ще помирає його старший син Галет, що також нам показали у аніме. Тож король відступає, відступає разом зі своїм молодшим сином Гамою, але Гама відстає, бо показали нам в аніме, що його кінь просто втомився дуже. От, і він зупиняється просто. Його беруть у полон. І відступає весь народ Рохану, всі вони, король і Гера, до Горнбурга. І весь народ опиняється у цій фортеці. Але король і Гера, вони бачать, як Вульф під'їжджає, і у нього в полоні син, молодший Гама. Гельм Молоторукий пропонує: все, давай так, Вульф, ти виграв. Забирай корону, забирай, просто залиш мого сина живим і нас залиш живими. Типу, ти виграв, окей. Але Вульф, він хоче помсти, і він вбиває молодшого сина короля прямо на очах у всіх. Сцена дуже така чіпляюча. І весь народ опиняється у фортеці на довгу зиму. У книзі смерть молодшого сина, вона трохи інша. А весь народ опинився у фортеці. Зима, дуже холодно. Мало харчів і взагалі, ну, мало з чого сховано всередині фортеці, щоб пережити зиму. А зима видалася, як на біду, дуже довгою. П'ять місяців було дуже сильно холодно. І просто молодший син Хельма, він не витримав, і він вивів частину народу назовні. Він, вони намагалися якось обійти ворогів, які взяли облогу фортецю, і залишилися також на зиму біля Горнбурга. І от Гама вивів народ, щоб трошки знайти їжі, якось вийти звідти. Хоча Гельм був проти цього. І от Гама їх вивів, і вони там всі загубилися і померли у снігах. І після цього Гельм Молоторукий, він просто майже збожеволів від горя. Він був поранений, нам показували у аніме, але почав раптом кудись зникати, поки зовсім не зник раптом з фортеці. Просто зник. І Гера сама не знає, де її батько. А серед ворогів почали ходити дивні чутки, і їх почав брати дивний страх перед якоюсь постаттю, привидом Гельма Молоторукого, який дує у ріг, а потім нападає на ворогів і голими руками їх роздирає просто. І всі не знали, що це таке, хто це, привид якийсь, чи що, де подівся, власне, король. І Гера потім вона виявляє, що це був її батько, і що це дійсно був він. Один сам король, одягнений у біле, він просто робив вилазки у табір ворога і вбивав їх там. І перед цим постійно сурмив у свій ріг.
Настільки це вже лякало ворогів, що коли вони чули цей ріг, вони просто втікали. Вони клякли на місці і не могли нічого зробити просто перед цією постаттю. Навіть ходили чутки, що він їсть своїх ворогів, але, звісно, що це було не так. Тож, у аніме це показали прямо класно. Музика, ця постать Гельма Молоторукого, ця легенда, все було зображено прекрасно. І Гера, вона розуміє, що це її батько, вона разом з ним вибирається назовні таємними ходами. І там вона ще бачить орків, які е, і з'їдали ворогів, і, власне, вони збирають персні для Мордору. Це такий натяк. Натяк на те, що в нас історія, вона цілісна. І тоді Вульф помічає Геру і Гельма, за ними починають просто всі бігти, вони підбігають, Гельм і Гера, до воріт у Горнбург. Гера, вона туди пробігає, а Гельм залишається зовні спеціально. Він починає бити своїх ворогів руками, кличе Вульфа, а той просто боїться і не підходить до нього. І це все схоже на те, що ми читали і в книжці, бо Гельм одного разу він, за легендою, засурмив у свою сурму і потім просто не повернувся. А на ранок можна було побачити білу постать, яка заклякла у льоду, і яка так от у бою і померла. І це дійсно зобразили так само і в аніме. Його така постать, як статуя, вона була закута льодом, і він так і помер а, просто на воротах Горнбурга, захищаючи свій народ. Знаєте, от я кажу це, і коли дивилася це аніме, прямо в мене так очі, вони трошки червоніли, хотілося заплакати взагалі, бо це все було так передано, просто і музика, і ці персонажі, і Гера, яка побивається за батьком, і батько, який помирає, такий воїн легендарний просто. Це було зображено дуже круто. І потім, виходить, іде довга війна, а тим часом Гера, вона знаходить у цій фортеці разом зі своєю доглядачкою таку коробочку, скриньку з весільною сукнею. І з'являється раптом страшна бабка. Якась страшна бабка, яка живе в Горнбурзі, каже, не беріть цю сукню, вона належала колись нареченій, яка померла від гарячки. І вона потім ходить туди-сюди, там так дивиться злобно. Знаєте, мені вона нагадала оцю бабку чи то з «Принцеси Лебідь», чи то з «Карлика Носа», оці ці мультфільми з бабками, чи то, власне, з аніме, е, з якимись там привидами, я не пам'ятаю, що то було за аніме, але колись у дитинстві подивилася його, і потім та бабка мені снилася <laughs> у кошмарах. О, якась дивна бабка, хто вона така, незрозуміло, але вона там ходить.
На цьому все. Тож йде довга зима, і що вороги, вони там потерпають, що люди у фортеці від голоду, холоду і так далі потерпають. Багато хто міг помирав і міг померти. І тоді а, Вульф починає будувати таку осадову споруду, високу таку штуку, яка потім перекидається ось так от, і вороги можуть потрапити всередину фортеці, якщо ви зрозуміли, про що я. І вони будують цю споруду, поки не добудували, власне. Добудували, вже зима підходить до завершення, і Гера розуміє, що треба щось робити, бо незабаром вороги будуть тут. Вона знову бачить великого орла, забирається до нього на високу скелю, просить його про допомогу. До речі, як показали в аніме розмір цього орла, ну це просто було дуже велично. І цей орел, він а, забирає обладунок її батька Хельма Молоторукого. Забирає, і кудись відлітає по своїм справам. І Гера, вона має план. Вона хоче, щоб весь народ, ну, точніше, жінки і діти, вони вийшли таємними ходами, поки вона буде відволікати Вульфа і його е, прибічників. В неї план. Вона одягає ту весільну сукню, епічна сцена, і вона буде з ним битися. Вона виїжджає, ця осадова споруда вже прокладена, вона по ній їде і каже Вульфу: давай будемо битися удвох. Хто переможе, той е, йде звідси. Ну, якщо, тобто, я переможу, ти підеш, ти переможеш, ну все, ти можеш захопити цю фортецю, окей. Типу, давай вирішимо це питання удвох. І Вульф погоджується. Сцена також епічна, вона оці весільні сукні, адже він хотів її бачити нареченою, ну от, будь ласка. І вони б'ються, і вона перемагає, але вона його не вбиває, просто перемагає. Але Вульф настільки вже прогнивша людина, що він плювати хотів на їх умову і каже: окей, все, йдіть вперед. Типу, він веде своїх прибічників далі, і ті починають забігати у фортецю. І саме у цей момент з'являється Орел Манве. Він у небі летить, і ми бачимо на пагорбі Фреолафа, того племінника, якого колись вигнав король Хельм Молоторукий. І він одягнений у обладунок Хельма. Вульф у шоці, всі вороги в шоці. І разом з ним велике військо. І вони просто розкидують ворогів, які просто втікають. А Вульф знову нападає на Геру, але наглядачка Гери, вона кидає їй свого щита, і Гера цим щитом добиває Вульфа. І таким чином завершується ця сцена і ця війна. І врешті-решт Фреолаф стає королем Рохану, а Гера зі своєю наглядачкою вони від'їжджають до одного чолов'яги, якого ми знаємо як Гендальфа, який покликав їх, типу. І також до Фреолафа приходить Саруман, який тільки нещодавно поселився в Ісенгарді. Так, це було класно прям його побачити там. Як же все це було в книжці?
В книжці Гера не мала такої ролі, окей, да, і <laughs> просто вона була собі у фортеці, поки Фреолаф зі своїм невеличким загоном не виїхав зі Смурного капища і не вбив Вульфа. От саме Фреолаф і вбиває Вульфа, і він стає наступним королем. Цікаво, що от у аніме і у книзі в нас оця історія, вона показує, як було перейменовано а, Горнбург. Адже Горнбург став Хельмовим Яром, який було названо на честь Гельма Молоторукого, де пізніше буде відбуватися битва вже у Володарі Перснів. І це прям до мурах просто. І на цьому завершується аніме, на цьому завершується наша історія. Ну, історія не завершується у книжці, звісно, що потім Роган просто собі жив, і дуже добре, що багато років не було у нього ворогів, бо і голод, і холод, смерті, е, спалені будинки, все це не сприяло добрій економіці, доброму життю. Вони мали ще певний час відновлюватися, і цей час у них тоді був. І у книжці Гондор, врешті-решт, прийшов на допомогу Рогану, до речі. Це також важливо знати. Якщо повернемося тепер до аніме, мені сподобалося. Але давайте поговоримо про мінуси і про плюси, які я там, ну, знайшла. Почнемо з мінусів. Перше, мені не сподобалося, як була одягнена Гера. Я розумію, що це аніме, я його, власне, не дивлюся, але як для мене, от просто глядачка, я дивлюся собі аніме по Володарю перснів, жінка одягнена у лосінки, така сексуального виду жіночка з піджачком приталеним, чомусь взагалі не ліпилася туди, от взагалі. Коли вона ще була у сукні, у весільній, от мені якось підходило під Володаря перснів. Ну добре, окей, хай вона має штанці, типу, ну як м, вершники, да? Але от не такого виду, вони якісь були дуже сучасні на вигляд. Ці штанці, лосінки, великі а, в неї сапоги були. Чомусь от прям це мене дуже відволікало. А вона ж головна героїня, тому дуже відволікало мене. Ще мені не сподобалася в деяких випадках мальовка. Адже коли були великі кадри боїв, там просто <laughs> в нас маленькі персонажики з обличчями, ну, без облич, у них замість облич були такі плямки. Все, і вони типу скачуть. <laughs> Оце прям відволікало. І інколи оця мальовка, коли в нас був задній вид, він був гарніший, ніж передній. І чомусь о, трошки на голову це все давило, особливо коли все це приходило у рух. Якщо ви дивилися, то ви зрозумієте, про що я кажу. В принципі, для мене з мінусів все. Тепер переходимо до плюсів.
Мені дуже сподобалася музика. Музика була оригінальною, канонічною, канонічною точніше, як от е, така музика, яка звучала у «Володарі перснів». І це дуже тішило вуха. А мені сподобалася історія, як вони взяли цю історію, доповнили. Навіть те, що Гера була головною героїнею. Мені сподобалося, що е, тут була показана сильна жінка, але не ціною чоловіків. Тут були сильні чоловіки, сильний батько зі своїми мінусами, плюсами, який захищав до останнього. Тут були сильні брати, які брали на себе всю відповідальність. І коли, врешті-решт, майже всі воїни загинули, Гера бере все в свої руки. І це логічно, вона донька короля, вона сильна особистість, сильна жінка. І для мене оце прям органічно було, органічно виглядало, бо я не люблю, коли показують чи то сильного чоловіка і жінку взагалі ніяку, чи то навпаки сильна жінка, а чоловіки також ніякі. Тобто люблю, коли є золота середина. І тут все виглядало органічно, мені сподобалося. А ця легенда, як показали Хельма Молоторукого, який вбиває своїх ворогів. Я прямо на це очікувала, бо знала, про що буде це аніме. І мене вдовольнило те, як це виглядало. Прямо повністю мені дуже сильно сподобалося, я плакала, бо я така чутлива особистість. Ну і також я назву ще плюсом, це те, що, власне, це новий жанр, ну, аніме у стилі Володарі перснів. Володар перснів у стилі аніме. Це щось нове, і, як на мене, це аніме було більше в дусі Володаря перснів, ніж серіал Персні влади, який ми з вами дивилися на каналі. От на сто відсотків мені це сподобалося набагато більше. І я не жалкую, що пішла туди, навіть якщо я особисто не дивлюся аніме, але мені сподобалося, як все це виглядало. Тож можете в коментарях написати вашу власну думку, чи дивилися ви, чи не дивилися, чи плануєте, чи ні, чи сподобалося вам, чи ні. І також е, буду вдячна, якщо напишете, чому вам сподобалося, чому не сподобалося. Тож на цьому це все. Мій огляд вже підходить до кінця. Дякую, що ви його подивилися. Не забувайте про лайки. І побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.